Городоцьку закривають на ремонт. Вже з понеділка візьмуться за ділянку від церкви Анни до торгового центру "Магнус". До листопада тут замінять інженерні мережі, вкладуть безшумну трамвайну колію, нову бруківку та тротуарну плитку. Також запроєктована велодоріжка. Рух транспорту доведеться змінити. Шостий трамвай їхатиме із Миколайчука по Вітовського на вокзал, а сімка курсуватиме із Погулянки до Миколайчука. Також із 1 липня закривають на ремонт вулицю Коперника. Далі за тиждень ще й Богдана Хмельницького та Замарстинівську. Відтак на окремих односторонніх вулицях автомобілі пустять в обидва боки. Це вулиці Дорошенка, Клепарівська від Рапопорта до Городоцької, Стефаника від Чайковського до Коперника та Хімічна від Чорновола до Замарстинівської. Машини ж, які паркуватимуть убабіч, будуть евакуйовувати.
Спільними зусиллями підрозділів міської ради і ДАІ міста вдасться максимально, скажімо так, забезпечити, щоб ті об'їзди були живими, а не суцільними корками. Для того, в першу чергу, будуть заходи щодо обмеження зупинок і паркування транспорту.
Роботи виконуватиме підрядна організація «УНУР». Обійдуться вони у 4 мільйони 123 тисячі євро, які надає Європейський банк реконструкції та розвитку. І лише 20% від цієї суми сплатить місто.